І усім привіт, хто мене дивиться. Рада вас вітати на своєму каналі. Мене звати Тая. Розпочинаємо. Звичайний день завозу. Подивіться на ці мої речі. Ось цю річ я придбала собі. Це такий хамут, вовна кашмір від Томі. Залишила його собі. Дуже задоволена. Ось таке вінтажне взуття було. Така фірма мені не знайома, я її перший раз зустрічаю. Це ремінець вінтажний від Escada, це оригінал. Їх було дуже багато, ви все це бачите. Його я придбала. Ось такий ремінь був шкіряний, його теж придбала. Це розмір L. Мене дівчата запитували, чому я не беру великі розміри ременів, так як їх тяжко знайти. Ось я придбала. Потім така а-ля Louis Vuitton, звичайно, куди без неї, але якість, боже, то така жахлива. Я не знаю, хто таку паль взагалі носить і навіщо. Ну, це сугубо моя думка, у всіх вона різна. Це крута вінтажна сумочка, подивіться, це натуральна шкіра. І вона ось така. Це не імітація. І таке дзеркало. Вперше таке зустрічаю. Це п'ятдесяті роки я знайшла на сайті подібну. Потім такі мюлі від Zara, сорок перший розмір. Вони тяжкі і вони багато завагили. Ось, але вони в ідеалі, і я не зустрічала в нас таке взуття. Ну, всі ви знаєте, що наша Zara і Zara в інших країнах вона відрізняється. Ось таке нове взуття, теж це не шкіра, вони такі м'якенькі. Якщо це був мій розмір, я б собі придбала, а це був сорок перший, я не стала брати. Тому що вони заважили дорого, а нові вони коштували тисячу п'ятсот чи тисячу чотириста, ну нема сенсу було їх купляти. Ось такі U S A Polo, це не шкіра, тому не взяла, і вони такі теж з подряпинами. Ці зараз натуральна замша. Дівчата, вони дуже важкі. Півтора кілограми. Просто, я не знаю, як дві каменюки, це однієї дівчини, я так розумію, все взуття сорок першого розміру, теж такі я не бачила в нас. Залишила. Ось такі два боді е, поїхали зі мною додому. Вони повністю новенькі, бірки зрізані, круті. Ціна сайту більше трьох з половиною тисяч гривень.
Мені здається, це просто must-have любої дівчини, я такі дуже люблю. Потім ось така курточка. Я не знаю, що це за фірма і навіщо я її взяла, але вам вирішила показати. Світшот Бембі і Off-White, але, на жаль, це теж копія. І така дуже неякісна, ці шви, нитки, фу. Таке я не купляю. Були хустинки. Перша ось така, я не знаю склад, його, на жаль, не було. Потім ось така була хустиночка. Е, був ще ось такий бюстгальтер такої фірми. І ось такий палантин, він з віскози, Барбара Лібек. Його теж не придбала. Від Hugo о, чоловічий ремінь, ось, але він вже, на жаль, віджив своє, тому він залишається в секонді. Це вінтажний ремінь, дуже гарна фірма, в мене є взуття. Вона не бюджетна, але теж, на жаль, він такий був. І ось такий білий Esprit, це шкіряний, в мене є точно такий, але іншого кольору. І це я придбала, він реально тупо в ідеальному стані. Є в мене в продажі на шафі. Ось таке було ще коригуюче, коригуюча білизна. Це вже інший секонд, інший день завозу. Ну, це теж день завозу, просто через тиждень. Ось така була білизна. Цей пуховик я придбала для себе. Цей mango. Я його відпарила, розбила там пух, це сто відсотків пух. Ось, і з задоволенням буду собі носити. Мені сподобалась ця вкорочена курточка джинсова, але вона вже така, це вінтаж, по-перше, і ви бачите, що забруднені були, тому не стала її купляти, але подивіться, як вона гарно розмальована, і вона така вкорочена. Це мені сподобалось. Ця сумка неймовірно м'яка була, якщо заплющити очі, її просто е, торкатися до неї, просто неймовірно гарна якість шкіри. Вона, чесно кажучи, рідко зустрічається. Ви бачите, були потертості, моя мама хотіла її собі придбати, але я була на сто відсотків впевнена, що вона залишиться, тому що були потертості. Але її, на жаль, потім забрала інша жіночка. То не судьба, я мамі сказала.
Ось. Ось така була сумочка оригінальна від Lil Joy. Це шкірзамінник, тому не стала купляти. Вона так неякісно і дешево виглядає. Ось така нова косметичка була. В мене їх багато, тому теж залишила. Були ремені, але нічого якісного. Цей був непоганим. Це шкіра страуса. Ось, але теж залишила. Хоча там намальован крокодил, може це шкіра крокодила якась частина. Не впевнена. Ось така сумочка вінтажна. Комбінація натуральної шкіри і шкір-замінника. Не знаю навіщо, але так зробили. І така сумочка, такі крила, всі в стразах. Я не знайшла маркіровки, що це за бренд, тому не можу вам сказати. Але вона натуральна. Камера чомусь погано фокусувала. Фокус був відсутній. Ось така річ ще зустрілась мені, але я не ношу якісь прикраси, тому для мене вона не потрібна. Ця сумочка в ідеальному стані, м'яка шкіра, без єдиної такої подряпини, просто новюсінька. Це італійська якість. Там всередині була бірочка, мама її придбала для своєї подруги. Ось, подивіться. Суперська. Зараз вводять знов моду ось на ці такі перекидні сумочки, як портальйони, напевно, називаються. Мені такі не сильно подобаються, але людям подобається. Така туніка була. Туніка ромпер, напевно, це ромпер. Ось в складі був, був шовк. Ось склад. Але я приміряла, і мені не сподобався. Ось чому я так довго відсутня, тому що в мене з'явились такі три неймовірні цуцика. Вони доступні до резерву. Це Джек Рассел Тер'єр. Може доставочка бути по всій Україні, так що звертайтесь, кого цікавить. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей, всім мирного неба!